У Старому Селі Пустомитівського району Львівської області нібито вибухнув автомобіль. Є інформація принаймні про трьох загиблих. Зараз з нами на зв'язку речниця Головного управління Національної поліції у Львівській області Світлана Добровольська. Пані Світлано, вітаємо вас.
Доброго дня.
Розкажіть, будь ласка, трошки більше про інцидент. Чому сталося? Чи дійсно троє загиблих? Може, якісь інші дані є у вас?
Сьогодні близько десятої тридцять до правоохоронців надійшла інформація про те, що вибухнув автомобіль на автодорозі поблизу села Старе Село в Пустомитівському районі на Львівщині. На місці події зараз працює слідчо-оперативна група, експерти, вибухотехніки, працівники інших служб. Встановлено, що водій та двоє пасажирів позашляховика отримали тілесні ушкодження, внаслідок яких загинули. Ще один пасажир госпіталізований. Зараз встановлюються усі обставини події, також встановлюється, який саме спрацював вибуховий пристрій, що спричинило вибух. Відомо, що після того, як автомобіль вибухнув, він був також обстріляний з автоматичної зброї.
Ага, тобто цей інцидент, ну, скажімо так, на Д Т П просто банально абсолютно не схожий. Пані Світлано, які кримінальні провадження станом на зараз уже відкриті, або які справи, за якими статтями, на що це більш за все зараз походить?
Ну, на даний час проводяться першочергові слідчі дії, і на даний час ще тільки вирішується питання про відкриття кримінального провадження.